Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Нарешті в мене в офісі з'явились м'які крісла, тож звук скрежету від пластикових робочих крісел не буде заважати нам писати відео. Я сподіваюся. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як переїхати IT-шнику в Естонію, щоб працювати як фізична особа-підприємець на аналог того, як працює в Україні. Це, це відео в мене попросив зняти один мій знайомий, який більше не хоче працювати в Україні і жити, і планує переїхати до країн Європейського Союзу. На його питання я надіслав запит до податкової служби Естонії, щоб дали роз'яснення, як йому краще оформлюватись і працювати по аналогії з українським ФОП. Це я вам і розповім сьогодні. Податкова мені роз'яснила, що максимально підходячий для нього вид діяльності – це підприємницький рахунок. Про нього я вже розповідав в одному з своїх відео про бізнес в Естонії. Хтось вже це бачив, хтось не бачив, тому розкажу, що це таке. Це підприємницький рахунок, максимально спрощена форма е- працювання, ведення бізнесу в Естонії. Підходить для тих, хто надає якісь послуги або має якесь виробництво з невеликою затратною частиною. Повністю весь прибуток, всі кошти, які надходять на підприємницький рахунок, оподатковуються з відсотковою ставкою двадцять відсотків, якщо оберт по рахунку не перевищує двадцять п'ять тисяч євро в календарний рік. Якщо оберт по рахунку від двадцяти п'яти до сорока тисяч євро в календарний рік, податкова ставка становитиме сорок відсотків. Якщо більше сорока тисяч євро, потрібно відкриватись як фізична особа-підприємець, реєструватись в бізнес-реєстрі чи ТОВ. Якщо надходження на підприємницький рахунок більше двох тисяч євро, то у того, хто має підприємницький рахунок, буде повний соціальний пакет, медичне страхування тощо. Житло. Зупинюсь на житлі в Талліні. Я знімаю квартиру на березі моря, буквально п'ятсот метрів до пляжу, сплачую приблизно п'ятсот євро, точну суму я вам не скажу. Це не новий будинок, але на березі моря. З гарним ремонтом, що зовнішній ремонт будинку гарний, ремонт в квартирі теж дуже гарний. Комунальні платежі влітку в мене сто двадцять приблизно євро на сім'ю з трьох людей, взимку приблизно сто вісімдесят — двісті євро.
Всі комунальні платежі по місту Талліну плюс-мінус однакові, якщо у вас центральне опалення, центральне водопостачання, гаряча холодна вода. Багато будинків в Талліні, ну не багато, але вони є, в кого е, або електричне опалення, або автономне опалення, то дуже різняться в цьому плані е, ціни. В нових будинках вони дуже мінімальні, дуже низькі, в старих будинках вони повище. Але в середньому у всіх є центральне опалення, центральне водопостачання гарячої холодної води, тож ціни плюс-мінус однакові. Продовольчий кошик. Якщо ви плануєте готувати вдома, плюс-мінус стандартний продовольчий кошик на одну людину в місяць складатиме сто п'ятдесят — двісті євро. Я можу сказати це з повною впевненістю, оскільки в мене родина з трьох людей, закупками зазвичай займаюся я. І живу в Естонії досить довгий час, щоб мати нормальну картину речей в магазинах, скільки що коштує. Якщо ви плануєте замовляти готові товари додому, готові продукти, готові страви, Макдональдс, К Ф С і тому подібні коштують плюс-мінус те ж саме, що і в Україні. Шаурма коштує від шести до восьми євро за великий розмір. Бургери в не мас-маркетовських фастфудах будуть коштувати приблизно від п'яти до десяти євро. Піца середня дванадцять-п'ятнадцять, велика двадцять-двадцять п'ять євро. Доставками в Естонії все добре, працює Bolt Food, працюють Wolt Food, всі в Естонії люблять замовляти продукти на дім. Ніхто не любить їздити забирати сам. В Естонії дуже великий відсоток стартапів на рівень населення, один з найвищих рівнів в мірі, в світі. Естонія народила, так би мовити, такі компанії, як Skype, Bolt і ще багато IT компаній, які зараз працюють по всьому світу, дуже відомі. Тому в Естонії дуже люблять, полюбляють айтішників. Багато в центрі міста компаній, які великими будинками вже набирають купу людей зі всього світу. Є із Африки, є з Азії. Багато людей, хто приїжджає з пострадянських країн працювати в ай ті-сфері в Естонії. Багато хто приїжджає розпочати свій стартап.
Коворкінгових місць в Естонії, в Талліні дуже велика кількість, гарно облаштовані, щоб люди могли працювати, знаходити собі бізнес-партнерів, знаходити однодумців, щоб це все розвивалося в Естонії. Сам, саме в Естонії, щоб кошти не йшли, так би мовити, мимо каси. Скільки коштує мобільний зв'язок та інтернет в Естонії? Я трошки користуюсь хитрістю, постійно змінюючи операторів мобільного зв'язку. Вони настільки конкурують один з одним, що готові пропонувати, якщо ти перейдеш від одного до іншого, забереш всі номери свої і переведеш на того оператора, дають на два роки скидку в п'ятдесят відсотків. Цим я дуже добре користуюсь всі роки, як я живу в Естонії. Зараз я сплачую за три номери, в мене по дев'ять євро за кожен номер. Це близько шістдесяти, точно не пам'ятаю, гігабайт інтернету п'ять джі. Безмер-, безлімітні дзвінки в Естонії, смски і тому подібне. Якась кількість, там дві тисячі, здається, хвилин на дзвінки по Євросоюзу. Якась кількість хвилин дзвінків з Євросоюзу в Естонію. Я всім цим пакетом не користуюсь. В Естонії дуже розвинена мережа покриття інтернету. чотири джі інтернет є в самому-самому глухому кутку Естонії, п'ять джі розвивається шаленими темпами. Домашній інтернет я плачу п'ятдесят мегабіт швидкість в дві сторони двадцять євро в місяць. Тобто ціни плюс-мінус такі. Ну, напевне, це все, що я можу сказати е, з приводу переїзду IT-шника та праці в Естонії. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Якщо у вас є цікава тема, яку я міг би для вас розкрити, пишіть обов'язково в коментарях. З радістю зроблю це для вас. До нових зустрічей, хай щастить!